Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На боці України станом на зараз воює чимало іноземців, зокрема башкіри. Вони створили свою роту ще на початку повномасштабного вторгнення і зараз б'ються на одному з найгарячіших напрямків фронту. Більше подробиць в сюжеті Тетяни Демух.
Вони воюють в Україні
Мы не русские, мы башкиры.
Ми не росіяни, ми башкіри.
і за Україну.
Ми воюємо за Україну, і у нас одна дорога в кінець.
Мы воюем за Украину, и у нас одна дорога в конец.
Рота «Башкорт» створена ще на початку повномасштабної.
Позвонил товарищ, я был в Польше на заработках.
Зателефонував товариш, я був в Польщі на заробітках, каже, не хочеш приєднатися?
Не хочешь ли присоединиться?
Кажу, давай.
Ну, говорю, давай.
Нині він оператор Б П Л А.
Моя родина, мои земляки тоже находятся под гнетом.
Я розумію, що моя батьківщина, мої земляки теж знаходяться під гнітом, і я хочу навчитися тут воювати, навчитися побачити, як це відбувається, як це правильно робиться, як нас вчать і піти звільнити свою землю і своїх рідних від Росії.
Я хочу научиться здесь воевать, научиться увидеть, как это происходит, как это правильно делают, пойти освободить свою землю, своих земляков от этого гнета России.
Його земляків російська армія примусово збирає на війну.
Если они не хотят идти, их обнуляют.
Якщо вони не хочуть йти, їх обнулять, а це куля в лоб, або яма, або тортури.
То есть обнуление – это пуля в лоб или яма, и <coughs> ну, или пытки.
Вони розповідали дуже багато страшних речей, що з ними може бути, якщо вони не підуть воювати.
Ну, они рассказывали очень много страшных вещей.
Та навіть коли йдуть воювати, помирають швидко, адже росіяни кидають їх як гарматне м'ясо. Шанс врятуватися – здатися в полон. І бійці роти «Башкорт» ворога змушують це зробити.
Мы договорились с нашими смежными подразделениями провести такую небольшую операцию до листовок дронов.
Ми домовились з нашими суміжними підрозділами провести таку невелику операцію скиду листівок з дрону.
На листах була інструкція, як діяти. Нею скористалось близько тридцяти, тепер уже полонених.
Русский вышел с тряпкой, начал с белой тряпкой, начал ей махать.
Росіян вийшов з білою ганчіркою, почав нею махати. До нього підлетів наш дрон, і ми зрозуміли, що він хоче пити.
К нему подлетела наша птичка. Спустя время мы поняли, что он хочет пить. Соответственно, дру- другой птичкой мы ему скинули бутылку воды, помахали ему, что, мол, иди за дроном.
Іншим дроном ми скинули йому пляшку води і вказали, щоб він йшов за дроном, і так він вийшов до нас.
Вот, и таким образом он вышел к нам.
Ще є варіант не воювати на боці Росії, а доєднатися до роти «Башкорт», який зробив Булат.
В двадцать втором году я написал на бот «Рота Башкорт».
В двадцять другому році я написав на телеграм-бот «Рота Башкорт».
Со мной связались люди.
Зі мною зв'язалися люди і запропонували мені варіант виїзду з Росії.
Вариант выезда из России. Они проложили путь.
Вони проклали шлях, я виїхав в Україну.
Я приехал в Украину, ну и дальше.
Ця рота – це військовий підрозділ Інтернаціонального легіону територіальної оборони України. І це не перше етнічне формування у лавах зе ес у. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.